Олеже, покажіть, будь ласка, де пожежна машина стояла?
Тут стояла пожежна машина.
Пожежники де були?
Пожежник один стояв біля машини, всі остальні були там пожежні.
Так.
Воно темно було, дуже не видно було.
Інші були біля будинку.
Інші були біля будинку.
Пішліть до будинку.
Один із шлангою. На те время, як я побіг, людей хочеться людей сусіди всі.
Угу.
Пожежник стояв один шланг, щось віконце ж було вибите, він щось там питався тушити. Я дивлюся, в нього зачепили за оту цю, перегнули шланг, що єлі вода біжить. А остальні стояли отам. Той там ходив, той там, непонятно, що вони робили.
Ви до них підійшли, що ви їм сказали?
Я до них тут, вони стоять, сусіди ці, я отут помню, десь, що я отут підлітаю, кажу, мамка в хаті, вони отут стоять. А ми, каже, туди не підемо, бо там дим. Кажу, дайте мені що-небудь надіти, я сам піду, нас нема нічого. Я курточку знімаю, туди кидаю і полетів.
Двері були відкриті.
Двері були відкриті, я перший раз забігаю. Просто отак. Як-небудь сюди пішов по полу, по полу, по полу. Може, я ось сюди десь дійшов, але я точно не пам'ятаю. Помню, що десь отут я цей назад вибігаю, бо воно ж дим.
Диму було дуже багато, не видно було нічого.
Та, ні фонарями, нічого взагалі не видно було. Я вибіг пару дишків і побіг далі ось сюди аж.
Ага.
Я сам назад.
Угу.
Ось сюди я просто знаю, що де хата, що знаю, що моя комната тут. Думаю, може вона сюди де почала тікати, ось моя комната була. Я сюди добіг, немає тут. Назад я вже чесно, я еле вспів вибігти, в мене вже та дишка така була, що.
Тобто після цього ви вибігли на двір, щоб.
Після цього я вибіг на двір, а на те время якраз я ж позвонив сестрі і зразу позвонив батьку. Батько в нас просто розведений, він живе рядом в селові.
Угу. Угу.
Батько прилетів, ми з бігом, ще батько кричить, та що ж ви робите?
Угу.
І ми бігом, батько сюди залітає. І ми вже на третій раз, двічі я сам попитка в мене була знайти, я на третій раз забігаю сюди, батько кричить, що мамка тут.
Ви удвох з ним забігли другий раз?
Вона лежала отак головою, тут стіл стояв такий здоровий, як ото. Вона лежала головою, ми бігом її за руки, батько за ноги, я за руки на двір. Ми несли на дворі, нам навіть ніхто її не поміг нести, кричимо, поможіть нести. Вони як то, я не знаю.
Ви коли її винесли, швидка була чи швидку викликали?
Швидкої не, ми швидку викликали, просто я сам працюю на швидкій, я знаю, що якщо по району машини роз'їдуться, вони хоч щось, роженицю везли з Малого Кобелячка, ну ніяк їм було. Стояли якийсь УАЗик. Чи він був з РЕС, чи звідки він, чи газовики, я точно не поняв, що ми бігом мамку, там отака сідушечка, вона в нас перед фірточкою ми несли, а вона ж була в халаті. Вона в нас впала. Просто. Ми її вже голу машину як-небудь запхали бігом в больницю. Я позвонив знайомі ж там, що вивезли пат.
Ну, в неї ще пульс був, коли ви в лікарню її привезли.
Ми всі в такому стресі були, що просто в больницю аби що. Вроді би пробував, але я точно вам цього не можу сказати.
Ну, а в лікарні лікарі що сказали?
А в лікарні що лікарі сказали?
Сказали, що тіло було настільки вже набрякше, тобто, що вже.
Набряк.
Тобто реанімаційні дії вже результату не дали.
Ні, вони півгодини інтубірували, вони робили багато що.
Півчаса і. Да, півчаса все, що могли лікарі.
А лікарі сказали, якби раніше там.
Якби раніше,
Якби хоч ще минут 5-10 раніше, то мамка була б жива.
якби.